Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, більш за все, все ж таки, це про роботу і про якісь неприємні новини, пов'язані з королевою мечів. Така, знаєте, пані дуже така строга, дуже така різка в своїх якихось проявах і дуже така зосереджена на тому, що вона робить, і безкомпромісна. Тут якась давня історія, ну, щось вже давно робилось, і поки що воно і буде продовжуватись. В цей день ще не буде крапки, але може бути суперечка, може бути якась неприємна підстава для когось з вас. Будьте уважні. Сфера кохання. До чого готуватись, що буде завтра у сфері кохання? Боже, як гарно. От завжди б такі відповіді, бо тут дійсно гарно. Тут саме і про кохання, і про поєднання в пару, поєднання, от просто коли, знаєте, люди знають, які вони важливі один для одного. Тут поєднання всього, і духовне, і матеріальне, тут справжня сім'я, справжні відносини, справжнє відношення один до одного. Тут, ну, просто коли люди цінують те, що вони є один у одного. І коли вони розглядають нові перспективи, коли вони планують, коли вони мріють, от просто тут гарно. Хай у всіх так буде, обов'язково. Дуже хочеться. Давайте далі дивитись. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Тут до когось з вас приїде, до когось з вас працює над тим, щоб приїхати. Взагалі-то тут все гарно. Тут закоханий такий, що ну просто король кубків. І, знаєте, те, що він робить, він робить заради того, щоб між вами все було по справедливості, врівноважено, щоб Знаєте, ті мрії, які він собі там уявляє щось, щоб воно було зроблено і саме так, як він уявляє. Тут взагалі-то і працює, і, знаєте, якось все заради, не просто там заради себе, а заради того, щоб у відносинах все було так, як мріється, бажається. Щоб рівновага, щоб все збалансовано, ну таке. Далі давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Боже, які страхи за чоловіка, ви не уявляєте навіть. Ну, хоча уявляєте, звісно ж. Страхи ще й сон якийсь насниться, оце буде страхами. Тут воно все якось врівноважиться, але от страхи, щоб залишитись разом, щоб не залишитись одній самій. Страхи, ну, це просто через війну, через всі ці моменти. Тут всього цього боїться жінка. І довго вже боїться, і не знає, як довго ще боятись. Тут ось таке. Ну, так, тут просто боїться за чоловіка, бо він, ну, в багатьох же ж десь там, де дуже-дуже страшно. Тож, знаєте, у чоловіка тут, от принаймні в цей день, більш впевнена позиція, ніж у жінки. У жінки самі страхи. Давайте далі. Робота. Що завтра буде в роботі? Ну, насправді, <laughs> навіть нема дуже про щось там розповідати, бо саме робота і буде. Знаєте, коли ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, як вам то робити, ви по правилах все робите, у вас вже такий досвід в вашій роботі, що ви можете навчати людей. Для когось ви дійсно, може, і працюєте вчителем, вчителькою, і саме за це ви отримуєте гроші. І для когось це буде і, ну, як і прийде, наприклад, зарплатня в цей день, але не для всіх.
І швидкі якісь справи. Це от просто коли от ви приходите на роботу і так швидко щось, ой, вибачте, робите, робите, швидко. От день так закрутиться, і когось навіть і навчати будете, а може для когось, ну, от в когось будете навчатись, як перепитувати, як що робити. Взагалі-то день, який навіть якимсь уроком буде для вас відзначений. Але непоганий день. Ну, такий звичайний робочий день. Що важливо прийняти? Давайте побачимо. Угу. Імператор тут показаний і якась пропозиція, але вам щось дуже не буде хотітись приймати від нього таку пропозицію. Щось, що, знаєте, ай, не хочу. От не буде настрою навіть там дуже дослухати людину. Якось будете відсторонюватись від людини. Але приймайте, він щось там важливе буде вам сповіщувати. Від чого краще б за все відмовитись? Угу. Тут хтось наполегливо буде нав'язувати вам свої правила. Ми ж питаємо, від чого відмовитись, то так от від чиїхось правил і відмовляйтесь. У вас же є свої власні правила, там якісь там навички, якісь вже напрацьовані якісь моменти. Тож користуйтесь тими знаннями, які у вас накопичені. Щось вам інше, якийсь досвід, якісь знання вам не дуже будуть корисні саме в цей день. Може, в інші дні ви там щось для себе і почуєте, але в цей день чомусь воно так, як не для вас показане. Далі, чого ж не уникнути? Ага. Зміну почуттів якогось відлюдника. Навіть як сумніватись будете, що це людина так до вас таку прихильність має, або навпаки, чого людина від вас відсторонюється. Ну, давайте, що тут є?
Чим завершиться? Ага, король мечів нам показаний. Оце саме він з відлюдництва десь буде виринати. Не буде продавлювання якоїсь ситуації взагалі, то тут більш, знаєте, як можливості якісь будуть виникати стосовно цього чоловіка, або буде бачити в вас якісь там свої можливості. І вам буде дивовижною його поведінка. А як же ж вам приймати цю поведінку? Давайте побачимо, як вам реагувати на все це. <laughs> Тут якось так швидко все буде, що ви навіть не будете встигати за тією реакцією. Але все ж таки спробуйте. Отут кажуть, що спробуйте. Не відмовляйтесь, а от вислухайте людину і висловіть свою думку. Ну, тобто будьте в діалозі, будьте якось, знаєте, не відстороненою людиною, а от побачте в цьому щось своє. Бо тут він же ж вийшов з якоїсь трансформації, він щось там, знаєте, наприклад, якщо це людина, з якою у вас були раніше якісь там стосунки, щось якось ви спілкувались, і він був відсторонений від вас. Ну, там якісь свої були причини, там мало, ну, може, це по роботі якийсь колега з вами, наприклад, спілкувався, і там відрядження, відпустка, лікарняний, десь людини не було поряд з вами. Він вже з'являється, наприклад, це я приклад привожу, у вас там воно буде якось по-своєму. Він з'являється і щось там буде, якась там взаємодія з вами. Ну, все ж таки, вам же ж треба буде якось взаємодіяти з людиною, вам треба вислухати, вам треба якось поспілкуватись. Тобто не відсторонюйтесь, а воно вам корисне буде, те спілкування, цікаве буде, з якихось ваших ще й причин. Порада від вищих сил. Давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на завтра. Ну, ви бачите? З любов'ю беріться за якусь справу, бо ця справа вам дозволить накопичити ресурс. Вам ця справа є чимсь буде дуже-дуже корисна, хоча й конкурентів для вас чимало приведе. Але ж, знаєте, як конкуренти, вони ж нас все ж таки штовхають на розвиток. Вони завжди нам тільки в плюс. Вони тримають нас в тонусі. А тут же ж вам і треба б бути в тонусі.
Бо це, знаєте, як якийсь екзамен в своєму житті будете здавати. І хай би б конкуренція вас зробила б гарним учнем, і щоб у вас там все вийшло так, як слід. Тож на цьому закриваю відео. Всім вам дуже дякую за перегляд і за ваш зворотній зв'язок, за ваші вподобайки, коментарі і за ваші підписки. Маю надію, що побачимось з вами знов в інших відео. Бережіть себе, будьте в безпеці і хай у вас все буде добре. Побачимось, всім пока!